Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво, як в кіно. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. Запах мандариновий, кульки кольорові, шоколаду кошики, друзів повний дім. Усмішки вітання, свідчення в любові.
Ніка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я та багато вірних друзів.
Ніка, вітаю тебе з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, успіхів у навчанні та мирного неба.
Бажаю в день народження сил, мужності і відваги. Нехай здоров'я ніколи не покидає тебе, а в серці панує безмежне щастя. Бажаю відзначити наступний день народження в мирній і вільній Україні.
З днем народження, Ніка! Бажаю великого здоров'я та щоб твої всі мрії здійснювались і мирного неба над головою.
Ніка, з днем народження! Я тобі бажаю багато здоров'я та багато подарунків і мирного неба.
З днем народження, Ніка! Бажаю тобі щастя, здоров'я, багато друзів і гарних оцінок у школі. З днем народження тебе!
Ніка, я вітаю тебе з днем народження та бажаю тобі здоров'я, щастя, радості, багато друзів, мирного неба, е, багато яскравих моментів у житті, щоб всі твої мрії здійснювалися, а життя було солодким, як шоколад. З днем народження!
Ніка, з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворіла, гарних тобі оцінок та мирного неба над головою.
Ніка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, щоб кожен день для тебе було свято, щоб твоя мила усмішка завжди була присутня на обличчі, щоб залишалась такою гарною, розумною, талановитою подружкою. З днем народження!
Моя подруга, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, успіхів у всьому, щастя, гарно відсвяткувати свій день народження та отримати багато подарунків.
Ніко, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, оптимізму, щоб всі мрії збувалися, мирного неба і щоб всі рідні та близькі завжди були поруч.
З днем народження, Ніка! Бажаю, щоб всі твої мрії здійснилися, радості, удачі та щоб ти завжди була яскравою зіркою.
Ніка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба, щоб у тебе були найкращі друзі та найкращі оцінки.
Ніко, хочу привітати тебе з днем народження. Хочу побажати тобі щастя, здоров'я та щоб за що ти не бралася, все виходило.
Ніка, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі міцного здоров'я, гарних оцінок та найкращих друзів.
Я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб ти залишалась такою ж умною та гарною, щоб всі твої мрії збулися і щоб в тебе було багато друзів, слухайся батьків і будь на позитиві. З днем народження тебе!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.